Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. 2 на 3. 15 хвилин, 5 ресурсів. Буде цікаво подивитись. Так, мій союзник за Prussia. Непогано, непогано. Будуйте тут. Цікаво, чи зможете ви тут побудувати риночок. Так, мені потрібно золото. Оп, риночок встигли. Давай, ось так і ось так. Потім будуйте сюди. Ось так. А ти давай сюди і ось так. Золота тут немає. Сюди тут 4. Фух, чуть на їжу не зробив. Це я трошки би дав. Треба ще один міський. Так, золото. Молодець. Ти що мені тут скажеш? Ідіть сюди. Давайте нагору. Тут, ну тут, добре, добре. Так, ага, це не моє золото. Ось так сюди йде. Сюди. Так, три сюди. Ще один. Ой-ой-ой. Промазав. Сильно промазав. Добре. Будуйте і потім на їжу. На їжу. Так, 5. 5? Чому постійно 5? Як би я не виділяв їх? Сюди. Так. Чувак. Де би ти не стояв, іди вже сюди, добре. 5, 5, 5. Покажи мені карту. Тільки не кажи, що в мене немає двох копалень. Точніше, однієї золотої копальні. Це буде просто фіаско. Ми ще й 2 проти 3, і в мене не буде вистачати копальня. Ні, ну це. Так, давай сюди. І сюди.
У одного Saxony у жовтого.
Угу. Всякий випадок так зроблю. Угу. Так. Хто це? Мушкетер. Він просто не випустить, скоріш мене. Тому немає сенсу так іти. Ну і де моє золото? Хто вкрав моє золото? Мать. Три золотих. Може, ми й не виграємо.
Мені здається, не виграємо.
Ще одна Prussia.
Чи це моя золотаниця? Скільки в тебе золотих копалень?
4.
Точно, подивись, добре.
Ні, 5. 5, 5. Біля гори можеш займати біля гори на моїй території.
Ну, дякую.
Так.
Так, апаємо. Угу. Так, давайте ось так. І ось так. Чому не вистачає золота? Хто би сумнівався, що не вистачає золота. Так, добре. Стань ось тут. Угу. У мене, в принципі, небагато місця. Але і копалень, мені здається, небагато в мене. Так, так, залізно, залізно, залізно. А залізний на 5. Сюди йде. Так.
Поки що 4 бачу. Якщо ти бачиш в мене пусту залізну, можеш займати. В мене 4 поки що.
Будуйте ось тут. Чим на їжу.
Вугільних в мене 5. Можеш вугільну займати одну знизу, біля карти внизу, по центру.
Угу. Так. Вугільне є. Будуйте. Так, 4700. Хай буде тут. Ідіть сюди. Вперед. 3. 6. Не виходить в мене ніколи. Давайте, йдіть сюди. Так. Сюди. Одну апнемо. Камінчик. Ось так. Де? Сюди, молодці.
А, і золотоносна в мене ще одна знизу є.
Ну, займай чим. Не знаю, так. Ага, ти молодець, непогано стоїш. Сховав себе за шахту. А, ага, все, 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 все.
Так, він вбив.
Вибачай, красавчик. Так.
Не те, але, в принципі, ідея цікава. Так, мабуть, не треба.
Так, нам потрібно буде пагорб займати там, де помаранчевий, бачиш, стоїть. Треба буде його зайняти нам одразу разом.
Окей. Так. Давайте зробимо ось так. Я зрозумів, у мене там чувак стоїть. Давайте. Ще один. Так, хто стріляє?
То випадково мої робітники вийшли.
Буває. Так. Давай зробимо ось так. В принципі, повинно вистачити. Ще одну стайню сюди. Давайте з їжі. Так. 427. В принципі, апаємо вугілля. Що вугілля знадобиться їх дуже багато. Так, де ще? Ага. Не побудовано просто. А так буває, все нормально. Так. Угу. Так, як кажуть, все нормально. Ось так. Тепер апати їжу можна. Я б сказав, навіть потрібно. Давайте так зробимо. Серйозно. Добре. Ось так. Ще апаємо. Робимо захист. Далеким шахтам. Так. Вугілля. Нормально. Так. А ти можеш захист моїм будівлям зробити?
Яким чином, не зрозумів.
Спробуй фізично зробити. Хоча, давайте, мабуть, не так.
Ну, в сенсі гра дозволяє це робити чи ні?
Виходить, проходить. Так, здається, дозволяє, але я не можу пройти.
Ні, ні, бо моїм шахтам твої і мої знизу справа. Поставив захист хоч якийсь.
А, добре, зараз поставлю.
Так, давайте одразу вже трошки поліпшимо. Вугілля, в принципі. Нам ще треба золото. Так, ось так. Тут немає. Де ми стоїмо? А ми не стійте. А, так. Ну, давайте тоді. Що стоїте? Йдіть на камінчик, якщо зможете, звісно. Так, що нам друга швидкострільність? Золото і вугілля. Ну, золото зараз трошки докапає. В принципі, повинно вистачити хвилини. Робимо ось так. Камінь, дерево, залізо. Ага. То нормально. То падре фактично безкоштовний. Ідіть потім на дерево. Не знав, не знав, щось я прям затопив. Камінь, вугілля, дерево. Угу. 1000. І давайте потерпимо трошки. В принципі. Падре. Так. Робимо швидко. 196. 196. Зачекай мене.
Ну, вже почалось.
Ну, добре, добре. Тоді через цей пагорб підемо. Я спробую якось захиститись сам зверху. Так. Ось так. Ідіть, ідіть. Вперед, вперед. Так. Давайте ви. Що нам для міцності? Ось так зробимо. Це для міцності, звісно. Але хоч щось. Так. Тут відкриємо браму. І вперед. Давай на Сиренєва, чи як он на нього.
Добре, добре, давай.
Так. Сила пострілу. Апаємо. Поліпшення.
Так, що тут не вистачає? Ось так. Вперед. Так, я захопив націю. Є. Так. Ви стоїте. Не стійте. Все, відкрили ворота. Можете спокійно йти. Будуйте тут націю. Поламуйте далі. Цікаво, здається, можна йти направо. Який він колір?
Так, можна.
Сиренєвий. Як це?
Фіолетовий.
Дякую, я не дальтонік, якщо що. Просто затупив. Не бийте мене. Таке буває. Ого, так він прям в самому кутку. Як варіант, до речі. Чому б ні? Так. А ви будуєте ось так ворота. Ой, ворота. Забор. Продавлюйте, продавлюйте. Так, вибачте. Ось так, захист. Є. Шкода, що не можна. Так, ви, хлопаки, стоїте. Ви можете, в принципі, звідси почати будувати. Угу. Ось так, сюди. Хто стоїть? Видаляємо. Щоб просто не мозолили мені. Давайте зробимо ось так. Млин, повертайтесь на їжу. Я, здається, апнув. Так. Ще одна нація? А чому ні? Так, проходимо. Ось так. Будуй. Будуй. Угу. Будуй, будуй. Ось так, назад. Назад.
Відходь, відходь від пагорба. Відходь, потім буде. Хай він.
Ось так, ось так. Будуй, Ну. І ось тут будуємо. Давайте. Потім будуйте це. Супер. Ну, тут клин зал. Давайте. Ні, лучники. Сюди лучники. Спалити. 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 Йдіть ось так. Ні, лучники палять.
Ух, я встиг зробити найманців у жира, зараз буду потроху їх тут спалювати.
Я вже спалив.
А, фух, супер, молодець. То мені здалося, що це ні.
Ні, я перший був, я перший. Так.
Ну так, поки я відбивався, то ти вже замочив. <laughs> Молодець.
Намагаюсь, намагаюсь. Так.
Але його найманців я перший спалив. <laughs>
Так. Сюди давайте. А, ти найманця зробив? Ні, я з казарми.
А, я з найманців. <laughs>
Так. Треба всі військові будівлі. І кінноту також.
Так. Так, вже йду.
Так. Угу. Так. Що нам потрібно ще? Камінь 1000. Ого. Камінь 1000. О, давайте. Камінь, камінь, камінь. Я не бачу каменя. Камінь ти де? Давайте ось так. Ви, хлопаки, просто будуйте місця. Камню немає. Тоді робите тут і сюди. Зруйнуйте цей камінь. Точніше, цей склад. Отак. Угу. Відходимо. Перегруповуємось. Ось так. Що у нас тут? Угу. Угу. Багато чого цікавого. Можна побачити. Так, робимо 40. Всіх відстріляємо. Переходимо в 18 сторіччя. Господи. Помилуй.
Так. Ну, ідіть. О! Ось вам буде завдання. Я навіть вам отак допоможу зробити. Давайте. Сюди. Кінноту я побудував чи ні? Будуємо кінноту. Ось сюди. І ось так. Ну давайте. В нього немає гармат, тому можна його все перестріляти. О, все, що зараз взагалі зробимо. Таке зараз почнеться. Взагалі забув про село пострілу. Такі були страсті мордасті, що просто жах. Ну що, вриваємося. Чи ні? О, от, оце. Просто політь. Ваше завдання благородне. Тому просто політь. Палії ви маленькі. Просто йдіть. Паліть. Угу. Ось це паліть. Так, ну що ж таке. А непоганий, до речі, захист був. Непоганий.
Юху, встигли. І до того, як світло вимкнуть, і так.
Світло у нас таке є. Ну що ж, гра непогана. Так. Давайте тут залишимо. Щось когось там стріляють. Статистика. Ого, оце я дав. <laughs> Круто, непогано, непогано. Супер, цікава гра. Почали бойові дії, я тільки зростав, тільки зростав. Так, ще вони досі стріляють, так, відійдемо від них, то вони там не закінчать. Давайте подивимось. Угу. Непогано. Я трошки навіть раніше. Камінюка взагалі раніше. Ну супер, вони більш-менш непогані. 2 на 3 було дуже цікаво. Якщо вам щось сподобалось, пишіть в коментарях. 2 на 3, ну це круто. Перемога є перемога. Тож, дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо.